Шалом, це Славко знов. Наш брат Пуля Валан виклав чергову свою розкраску, і ми бачимо, що бой – це процес на межі двох карт. От все, що в районі Гірника має відбутися, ми не бачимо. Ми натомість бачимо воно Курахівку і бачимо край карти, і нас всіх цікавить уже добу, що там в Гірнику. От бачите ці удари просування південним берегом водосховища поки що. І от найцікавіше, що має бути тут, тому що, о, що це таке собака, чого це воно вилізло? Де тут це воно? Воно Селідово, і все, що на південь від Селідова, ми не бачимо. На жаль. Чому це важливо? Тому що ось Селідово, Красногорівка, Курахів, Гірник важить оте, що відбувається отут от. Як буде відбуватися наступ? Ми сподіваємося уже добу проукраїнські, так би мовити, оглядачі, що буде через агломерацію Гірник, Курахівка, Зоряна, через оцю от оборонну позицію Збройних сил України відбуватися наступ. А інші оглядачі бояться, що обійдуть західніше Гірник, що вони будуть штурмувати агломерацію. Це от кошмар даної української лінії оборони, це те, що от вони підуть отак от на Новоселідівку і туди далі. Ось, ну ви розумієте. Ось ця ділянка, тому що тут от агломерація, обійти її сюдою і вирішити проблему з українською обороною в цій агломерації. Між іншим, бачите, як уже змінили лінію фронта. Ну, що на це все можна сказати? Ясно, що всі бачать оцей оперативний простор, але головне, ніхто не знає, чи є сили. От в українську бойові дії мають значення зараз. Де тут наш Пуля Валан? Гродівка, Новогродівка. Все-таки воно, ну, по-собачому зроблено. Цього разу, чи він інформації не має, чи нас дратує своєю геніальністю. Всіх же ж непокоїть, що буде далі. І, розумієте, легко робити такі висновки, поки ми не знаємо кількості сил противника на цій ділянці і власних сил на цій ділянці, тому ситуація для нас, принаймні для аналітиків, лишається невизначеною. І, як кажуть свідоміти, що, каже, нічого не сказав суттєвого, все одне й те саме. Я скажу, що хто ж вам, у мене для вас іншої оперативної ситуації нема. Інша справа, що за кожним свідомітом виявляється бот з російським ім'ям, тому що, ну, Солнце, наприклад, і ще багато таких літер, котрі видають, розумієте, щось на літеру І вони замість О, як правило, ставлять О. Ну, коротше кажучи, касапи, вони і є касапи. Якщо ви стикнулися з якимось нарваним і абсолютно неадекватним свідоміським патріотом, знайте, що це, як правило, касап. Бай, лайкайте, підтримуйте.